Положення лежачи на спині є найпоширенішим положенням для дітей. Втім, якщо ми покладемо дитину з тяжкими руховими порушеннями без будь-якої підтримки, таке положення буде неправильним, некомфортним та нефункціональним для неї. Голова дитини повернута вбік, і їй важко утримувати голову на середній лінії тіла, тому концентрувати увагу на чомусь дитині досить складно. Її руки зігнуті в ліктях, долоні стиснені в кулачки. А коли руки є в такому положенні, дитині незручно брати іграшки та бавитися ними. Положення тазу та ніг також є неправильним. Таз дещо розвернутий, ніжки зігнуті в кульшових і колінних суглобах та нахилені вбік. Якщо ноги дитини впродовж тривалого часу перебувають в такому положенні, це дуже негативно впливає на стан суглобів та може призвести до їх деформації. Надаючи дитині правильного положення, спочатку кладемо їй під голову невелику подушку. Її розмір повинен бути відповідним до того, щоб голова дитини була у природному положенні, тобто на лінії хребта. Під коліна кладемо валик, щоб він утримував ноги у напівзігнутому положенні. Також потрібно прослідкувати, щоб п'ятки та стопи не відривались від поверхні. Таке положення ніг є стійким. Валик не обов'язково купувати в магазині, його можна зробити самостійно з підручних матеріалів – рушника чи ковдри. Аби надати правильного положення суглобам, ще один невеликий валик кладемо дитині між ноги так, щоб коліна не торкались одне до одного. Перебуваючи у правильному положенні, дитина витрачає мінімум зусиль для його утримання. Це дає їй змогу краще виконувати цілеспрямовані рухи, такі як поворот голови вбік, коли вона чує певний звук і хоче подивитись, що відбувається. Коли дитина лежить у зручному положенні, вона може концентрувати на чомусь увагу, з кимось спілкуватися, бавитися, їй легше дотягнутися до іграшки та взяти її. Не всі діти можуть лежати на боці самостійно. Якщо дитина лежить без корекції цього положення, воно є для неї незручним та нестійким, адже вона перекочується в різні боки. Тому дитині потрібно надати безпечного та стабільного положення. Для цього необхідно розташувати дитину спиною до опори, наприклад, стіни, і покласти її за спиною щільно згорнуту ковдру. Під голову дитині треба покласти подушку, але вона має бути такої висоти, щоб голова була на одній осі з лінією хребта. Потім потрібно випрямити нижню ногу, яка лежить на поверхні, та дещо зігнути вільну ногу і покласти валик між ними. Якщо дитині необхідно підтримувати вільну руку, то треба підкласти під неї подушку, валик або згорнуту ковдру. Коли положення дитини лежачи на боці є правильним, вона може легко бавитись іграшками, тягнутися руками до предметів, які розташовані на поверхні.
Опа, є.
Якщо ми покладемо дитину на живіт без допоміжних засобів, ця поза може бути неправильною і некомфортною для неї, адже в такому положенні дитина не може опиратися на передпліччя і утримувати голову. Ноги також перебувають у нестійкому положенні. Вони є дещо зігнутими в кульшових і колінних суглобах та завалюються на бік. Це суттєво обмежує обсяг рухів дитини. В такому положенні дитина нічого не може робити, адже зосереджується на тому, щоб утримувати його. Аби надати дитині правильного положення, спочатку кладемо валик під пахви. Валик має бути такого розміру, щоб дитина вільно опирала передпліччя на поверхню. Для того, щоб забезпечити правильне положення ніг, кладемо невеликий валик між ноги та ще один під гомілково-стопні суглоби. Таке положення дозволяє випрямити ноги дитини і попередити розвиток контрактур, тобто обмеження рухливості у колінних та кульшових суглобах. Правильне положення на животі є найбільш сприятливим для розвитку дитини. У ньому вона може, наприклад, дивитися мультики чи бавитись іграшками. А також вона має широке поле огляду, може без проблем спостерігати за тим, що діється навколо. Перевагою положення на животі є те, що воно є стартовим для розвитку у дитини багатьох рухових навиків. Зазвичай дітям з руховими порушеннями дуже складно або навіть неможливо утримувати сидяче положення. Дитина втрачає рівновагу і координацію рухів, почувається в небезпеці та скеровує всі свої сили на те, щоб хоч якось втриматись на кріслі. Одним із допоміжних засобів, який достатньо підтримує дитину, є крісло-вкладка. Фіксуючи дитину, потрібно звернути увагу на такі деталі. Задля її безпеки насамперед фіксуємо таз. Якщо у дитини є недостатній контроль верхньої частини тіла, ми також фіксуємо її ремінцями. Ноги обов'язково повинні стояти на опорі. Коли дитина є у правильному положенні сидіння, воно не має обмежувати її, а має дати їй більше волі в рухах. Це положення є дуже важливим для дитини, оскільки сидячи, вона виконує велику кількість дій у повсякденному житті, в побуті, бавиться, навчається, їсть. Багато часу дитина перебуває у спеціалізованому візку. Положення сидячи у візку повинно бути насамперед безпечним та комфортним. Перед тим, як садити дитину у візок, його потрібно зафіксувати, поставивши на гальма. Надаючи підтримку дитині, насамперед потрібно зафіксувати таз. Візок обов'язково повинен бути обладнаний підніжками. Щоб ноги дитини постійно стояли на опорі, їх також потрібно зафіксувати. Для того, щоб коліна не доторкались одне до одного та суглоби були у правильному положенні, у візку має бути абдуктор, Спеціальний валик. Якщо дитина недостатньо контролює верхню частину тіла та голову, візок має бути обладнаний ремінцем для фіксації тулуба та підголівником. З обох боків тулуб підтримують так звані пілоти. Так дитина комфортно та впевнено сидить у візку і з нею можна ходити на прогулянку, пересуваючись на досить довгій відстані. Діти, які мають рухові порушення, часто не можуть самостійно утримувати положення стоячи. Тому потрібно шукати альтернативи, адже таке положення є необхідним для дитини. Одним з варіантів є стояння біля опори. Тримаючись за опору, дитина повинна охоплювати долонями поручень так, щоб великий палець руки був знизу. Для кращої стійкості дитини її ноги потрібно розташувати на відповідній ширині, а перед колінами поставити валик, щоб дитина могла колінами впертися в нього. А для того, щоб ноги дитини були максимально випрямленими та коліна не доторкались одне до одного, часом необхідно поставити ще один валик між ніжками. За можливістю, дитина повинна тримати спину якомога рівніше. Стояння біля опори є важливим не тільки для зміни положення дитини, а й дає їй можливість брати активну участь у побутовому житті, що також полегшує іншим догляд за нею. Наприклад, коли дитина стоїть біля опори, її зручніше переодягнути, відвідати з нею туалетну кімнату. Дитина може взятися за поручень, щоб встати з візка чи змінити допоміжний засіб. Якщо дитина не може стояти самостійно або це стояння не є правильним, доцільно використовувати такий допоміжний засіб, як вертикалізатор. За допомогою нього ми можемо надавати дитині положення стоячи. Слідкуємо, щоб ноги дитини були розташовані симетрично, а опора для колін була на відповідному рівні. Дитина обов'язково повинна бути у взутті, яке правильно фіксує її стопи. Щоб положення дитини у вертикалізаторі було правильним та безпечним, спочатку фіксуємо таз, а потім верхню частину тіла дитини. Столик у вертикалізаторі має бути на такій висоті, щоб дитині було зручно спиратись на нього ліктями та бавитись предметами, які лежать на столі. В такому положенні дитині зручніше споглядати за тим, що відбувається навколо, легше йти на контакт, спілкуватися з іншими, адже вона перебуває з ними на одному рівні.
Діти з обмеженими фізичними можливостями потребують особливого та постійного догляду впродовж доби. Дуже важливо надавати дитині комфортного та безпечного положення тіла. Адже коли дитина тривалий час перебуває у вимушеному, неправильному положенні, це впливає негативно не тільки на її самопочуття, а й на діяльність її організму в цілому. Яких ускладнень можна уникнути, надаючи дитині правильного положення? Розвиток контрактур, тобто патологічних положень суглобів, що виникають як результат спастичності, атрофії м'язів та деформації суглобів і хребта внаслідок дефіциту руху, проблем з функцією внутрішніх органів, застійних явищ у легенях з розвитком дихальної недостатності та запалення легенів, пролежнів, порушення розвитку кісток внаслідок малорухомості. Усім цим ускладненням можна запобігти. Для цього необхідно слідкувати, щоб дитина завжди перебувала у правильному положенні, а також часто змінювати її позицію тіла. Найоптимальніше – що 2 години. Основним у процесі догляду за особливою дитиною є його постійність, регулярність та правильність.